Всі бачать розгніваний натовп і крики. Степан на колінах, каміння летить, А там за кулісами світла без ліку. Праворуч Отця сам Ісус не сидить, піднявся встрічати любиму дитину, а серце стискає жорстокість людей. Розгніваний натовп, Степан на колінах, прости їм благає, він знає кінець. Оточене місто, сирійці напали, от-от і розправа чекає усіх. Слуга в замішанні питає Єлисея, чому той спокійний, чому не спішить? А там за кулісами військо небесне прийшло і встелило долини земні, Господь воюватиме, страх відступає. Сам Бог за народ свій вступився тоді. Страждає від болю і гіркої втрати багатий колись і шанований Йов. Він думає, всі відвернулись від нього. А там за кулісами неба престол, дискусія в Бога із силами ада, бо сам сатана проти нього востав. Та в планах Господніх подвійна награда, якби до кінця Йов у правді стояв. Ми часто не знаємо того, що насправді, а там за кулісами Бог не мовчить. І те, що сьогодні вершиться між нами, відомо чому і для чого. Повір. Страждання і болі покрили планету, бо люди зіпсулись і тонуть у злі. Коли ж Божі діти відходять зі світу, Ісус, як тоді, у престолу стоїть. Руйнує війна все навколо бездумно, і смерть багатьом просто в очі зорить. Та вірю, що сила небесного війська довкола землі України стоїть. Бо хто, як не Бог, нам усім помагає, і хто, як не Він, робить чудо в бою. Господь серед тих, хто про поміч благає, хто кається щиро і вірить йому.